Українці, привіт! Раді вітати вас біля агенції Цельної. Чому сьогодні ми знаходимося біля агенції Цельної? Тому що ми хочемо розповісти вам, для чого потрібно робити експортні декларації, коли ви на своєму авто повертаєтесь в Україну. Чому саме робиться експортна декларація? Є три причини. По-перше, коли ми робимо експортну декларацію, це вигідно саме нам, тому що цим ми підтверджуємо ціну автомобіля. В майбутньому українська митниця також буде орієнтуватися саме на експортну декларацію, тому що там вказана ціна вашого транспортного засобу. Друга причина, чому ми це робимо, тому що цього вимагає польське законодавство. Коли ми робимо експортну декларацію, ми цим самим підтверджуємо, що автомобіль, який ми придбали в Європі, ми цей автомобіль вивозимо в Україну і в Україні будемо його розмитнювати. І третя причина, чому ми це робимо, тому що страж гранічний на кордоні не пропустить наш автомобіль без експортної декларації. Наші поради для вас. Всім нашим клієнтам, які повертаються в Україну, ми надаємо контакти наших партнерських організацій, які працюють цілодобово. Це дуже важливо, тому що ви можете спланувати свій час, будь-як під'їхати на агенцію Цельну в будь-який час зробити експортну декларацію. Ціни на експортні декларації коливаються від 100 злотих до 200 злотих. Якщо ми робимо чим ближче до кордону, то відповідно і ціна є дешевшою. Якщо будемо робити у Варшаві, ціна буде дорожчою. Отже, українці, робіть експортні декларації правильно, і тоді у вас не буде жодних проблем. Купуйте автомобілі, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все правильно зробити.